Чернігівські комунальники повертають послуги, які були тимчасово припинені у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Зокрема, підприємство А Т П двадцять п'ять двадцять вісім розпочало планове миття напівпідземних контейнерів, що перебувають на його балансі.
Миття контейнерів повинно бути регулярним, і це залежить від коштів, які ми собі можемо дозволити, бо це за наш рахунок вони миються, бо вони у нас на обслуговуванні. І ми активно мили в двадцять першому році і в двадцятому році, коли були, коли була епідемія ковіду, і ми їх вимивали десь, мабуть, що щомісяця мили. Зараз в зв'язку з війною минулого року вони практично не милися. У нас були інші проблеми великі, і спеки як такої великої не було.
Цьогоріч миття з дезінфікуючими засобами повернулося. Зокрема, воно актуальне в літню спеку. Його за графіком пройдуть усі сто дев'яносто сім баків, розташованих на території обслуговування ЖЕК десять, ка пе Новозаводське, а також на вулиці Толстого. Миття одного майданчика з контейнерами займає приблизно годину, тож комунальники просять із розумінням поставитися до цього та не кидати побутові відходи до кола для великогабаритного сміття.
У нас велике прохання, якщо миють, миють контейнери, ви бачите це, або віднесіть на інший майданчик, якщо він недалеко сміття, і не кидайте його в кола, які там знаходяться, бо це зовсім інший тип сміття, і він лягає зовсім на іншу карту на сміттєзвалище. От тут органічне сміття лягає, а тут неорганічне сміття. Тобто це різні види сміття.
Також чернігівці просять відповідально експлуатувати напівпідземні контейнери.
У нас траплялися вже випадки, коли засовували навіть пожежні шланги з тим і блокували таким чином ці підземні контейнери і намагаються вкинути те, що туди не влазить. Є народна мудрість, ніколи не треба сунути щось силою, бо воно все одно не влізе. І таким чином у нас було зіпсовано на підприємстві багато контейнерів. Зараз настає сезон варення, і у нас траплялися випадки, коли в районі, зараз це проспект Левка Лук'яненка, біля четвертого будинку, Там багато контейнерів, і люди додумалися до того, що виливали варення туди старе. Ну, так робити не можна, і не можна виливати борщі та інші речі, бо це, по-перше, створює е, антисанітарію, по-друге, контейнери важко відмивати і, і ззовні, і всередині.
Не можна в такі контейнери викидати і будівельне сміття, залишки сумішей, плитки, цегли тощо. Це призводить до псування контейнерів та унеможливлює їх подальше використання. Будьте відповідальними та бережіть майно громади.